Доброго дня, мої любі другокласники! Сьогодні у нас тридцяте вересня і за розкладом урок української мови, на якому ми будемо виконувати вправи на удосконалення навичок переносу слів з рядка в рядок. Що ж ви очікуєте від сьогоднішнього уроку? Можливо, хтось хоче повторити правила для переносу. Можливо, хтось не все запам'ятав та хоче дізнатися, як переносити слова з рядка в рядок. А можливо, хтось гадає, що сьогодні в нього будуть найкращі відповіді. А я хочу, щоб на уроці ви були наполегливими, красиво і каліграфічно писали і блискуче відповідали на всі питання. Почнемо урок із перевірки домашнього завдання. Ви повинні були написати в зошитах «Домашня робота», «Вправа», зазначити її номер, а також написати слова для переносу. Я сподіваюся, що всі виконали цю вправу дуже охайно, дуже каліграфічно і не помилилися в жодному переносі слів. Сьогодні ми будемо працювати на сторіночці вісімнадцятій із вправою шістдесят та вправою шістдесят один. Підготуємося до виконання вправ. Вправа називається «Відповідаємо оплесками». Якщо правильна відповідь, то ми е, аплодуємо. Якщо неправильна відповідь, то ми тихесенько-тихесенько сидимо. І так, ми ділимо слова для переносу. Перше слово лійка. Чую оплески, значить, це слово поділене для переносу правильно. Наступне слово Марійка. Ой, тиша, які ви молодці, бо це слово для переносу поділено неправильно. Літеру Й від попередньої літери відривати не можна. Наступне слово кульбаба. І знову тиша, тому що м'який знак від попередньої літери відривати не можна. Наступне слово лялька. Чую оплески, значить, це слово поділене для переносу правильно. Наступне ромашка. Ромашка. Наступне слово ромашка. Це слово поділено для переносу правильно. Наступне слово кріль. І знову тиша. Правильно, тому що ми переносимо склади, слова за складами. В цьому слові один склад, одна голосна літера, один голосний звук, вірніше. І тому це слово ми перенести не можемо.
Наступне слово лист. І я чую оплески. Правильно, це слово переносити ми не можемо. Одна, один голосний звук значить один склад. Наступне слово Яна. І поділене для переносу, звичайно, воно неправильно, тому що одну літеру ми не можемо залишати на рядочку. Відкрийте свої зошити, напишіть тридцяте вересня, класна робота, каліграфічна хвилинка. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Сьогодні на каліграфічній хвилинці ми будемо писати великі літери І, Й, О, Ю, а також будемо писати імена на ці літери. Іван, Ольга, Юля, Юрій та слово Юрасик. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Наступне завдання: ми повинні поділити на склади для переносу слова Ольга та Юрасик. Виконуємо завдання. Перевіряємо. Я сподіваюся, що у всіх все гарно вийшло. Зараз трішечки відпочинемо і будемо відгадувати загадки. Я на дворі і на току, скрізь луна, кукаріку. Гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має, шпори, гребінець чарівний. Що за птах цей, дітки? Вірно, півень. Наступна загадка. Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами. Гордо носить чорний фрак, та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах пінгвін. І останні дві загадки. Швидко бігаю в траві, спробуй ти мене влови, міцно хвостик мій тримаю. Та біжу я, так і знаю, та збіжу я, так і знай. Я тваринка непроста, проживу і без хвоста. Це ящерка. І остання загадка. Людей він майже не боїться. На даху будинку в'є гніздо. І де вирішить він оселиться, навіки в будинок увійде добро. Це лелека. Наше завдання – поділити три слова відгадки на склади для переносу. За основу ми взяли, ми взяли слова відгадки назви птахів: півник, лелека та пінгвін. Поставте відео на паузу та запишіть ці слова в зошит.
Наступна вправа називається біном фантазій. Ваше завдання із назвами цих птахів скласти найфантастичнішу казку та розказати її матусі перед сном. Зараз ми будемо працювати із підручничком. Вправа шістдесят. Усно поділити слова для переносу, з'ясувати, за яким правилом можна переносити слова кожного рядка. Слова якого рядка не можна переносити з рядка в рядок. Для зручності я трішечки вам збільшила. І так, перший рядочок. Липа, собака, кошеня, дарувати та дякувати. Давайте спробуємо разом поділити їх на склади. Липа, собака, кошеня, дарувати, дякувати. Отже, в цьому випадку ми з вами ділили слово на частинки, на склади голосний, приголосний та ділили їх для переносу. Наступний рядочок. Вія, око, туя, їли, урок. Чи можемо ми ці слова перенести? Звичайно, не можемо. Здогадайтеся, чому. Наступний рядочок. Казка, дружній, бігти, лізти, мудрий. Звичайно, ми можемо ці слова перенести. І останній рядочок. Пильний, пальчик, сяйво, мрійник, райдуга. Ці слова теж можемо перенести. Пригадайте, яке правило ми будемо використовувати під час перенесення останнього рядочка. Отже, з усіх рядочків ми не можемо лише перенести другий, тому що ми не можемо залишати одну букву на рядочку. Ві, я. Два голосних, але я ми відірвати не можемо. Око. Два голосних, але одну букву ми залишити не можемо. Туя. Теж два голосних звуки, але я ми відірвати одну буковку не можемо. Їли. Два голосних звука, але одну буковку ми відірвати не можемо. Урок. Знову ж таки, два голосних звука, але одну голосну ми в рядочку залишити не можемо.
Наступне завдання – прочитати текст та підготуватися писати під диктування. Готові? Отже, уважно дивимося на слова та запам'ятовуємо їх написання. Федько та Настунька садили яблуньки, вишеньки. Андрійко та Соломійка в шкільній майстерні виготовляли годівнички. Відірвали оченятка від екрана, взяли ручки і з нового рядочка, з абзаца ми будемо з вами під диктування писати два речення. Перше речення. Федько та Настунька садили яблуньки, вишеньки. Перше слово ми пишемо з великої літери. Я буду диктувати по складах. Федь, ко. Наступне слово маленьке. Та, нас, тунь, ка. Настунька. Наступне слово садили. Са, ди, ли. Наступне слово яблуньки. Яб, лунь, ки. Поставили невеличку кому. Вишеньки. Ви, шень, ки. Поставили крапочку. Перевіряємо перше написане речення. Читаємо всі разом. Федько та Настунька садили яблуньки, вишеньки. Продовжуємо писати. Наступне речення. Андрійко та Соломійка в шкільній майстерні виготовляли годівнички. Продовжуємо. Речення ми пишемо з, з великої літери. Андрійко. Ан, Дрій, Ко. Наступне слово маленьке. Та, со, ло, мій, ка.
Наступне слово коротеньке. В. Шкільній. Ш. Кі. Л. Ній. Майстерні. Май. Стер. Ні. Ви. Го. Тов. Ля. Ли. Го. Дів. Нички. І обов'язково поставили крапочку. Ваше завдання – звірити написаний текст із текстом підручника. Я думаю, ви його виконали усі-усі-усі правильно. Наступне наше завдання. Нам треба зібрати букетик. Малесенька дівчинка Настунька просить: допоможіть, будь ласка, зібрати квіти, назви яких не можна переносити з рядка в рядок. А хлопчик Андрійко просить у вас допомоги зібрати квіти, назви яких можна переносити з рядка в рядок по-різному. І так, назви наших гарних квітів. Перше слово – барвінок, ірис, гвоздика, мак, волошка, конвалія, ряст, мальви. Я думаю, ви це завдання виконали правильно і з'ясували, що слова ірис, мак та ряст переносити не можна, а слово барвінок можна переносити декількома способами. Гвоздика також, слово волошка, конвалія та мальви. Наступне наше завдання – ми будемо працювати у зошитах із друкованою основою. В кого зошита немає, ті в робочих зошитах записують вправа тридцять шість і виконують завдання. Отже, перше наше завдання – прочитати і виділені слова поділити для переносу та записати. Умиті дощем стеляться трави, онде розлилося кульбабине море, відшуміла гроза, сміється сонечко, голубіє небо, пере-, перевите кольоровими веселками.
І так, виділені слова: стеляться, кульбабине, сміється і кольоровими. Ваше завдання поділити ці слова для переносу та записати в зошит. Наступне, поставте відео на паузу та виконайте завдання. Наступна вправа тридцять сім. Прочитати текст і теж виділені слова поділити на склади для переносу та записати. І останнє завдання. Вправа тридцять вісім. Позначити картки, на яких слова правильно поділені на склади для переносу. Все. Я думаю, ви це завдання теж виконаєте з легкістю. Отже, якщо вам все вдалося і було легко, то ви обов'язково під своєю роботою намалюєте усміхнене сонечко або смайлика, або ромашечку. Якщо вам було складно те незрозуміло, або потрібна була вам допомога, то похмуру ромашечку чи смайлик. Чекаю ваші відповіді. До зустрічі!